Є новина, друзі. Щойно завершилась розмова Зеленського з Трампом. Обговорювали вони, ну, вчорашню розмову з Путіним однозначно. Деталей ми е, таких не маємо, але те, що зазначив Трамп, що обговорювались вимоги двох сторін, тобто вимоги України і Росії. Ну, для того, щоб їх, напевно, зістикувати і вже допрацювати в Саудівській Аравії, щоб наступило нарешті стале перемир'я і припинення е, вогню. Що, знаєте, цікаво, що Трамп сказав, що розмова була дуже добра. Ну, як і з Путіним. У нього таке враження, зі всіма прекрасні розмови, тільки Канаду він щось дуже-дуже не, не любить, я так жартую. Ну і пізніше, пізніше буде заява від Рубіо, так сказав Трамп, хоча вчора теж говорили, що буде заява після дзвінка Путіна, а реально ніхто нічого толком не сказав. Тільки маленький постик, два речення буквально. Тому чекаємо, якщо буде заява від Рубіо, він дасть більше роз'яснень, про що велися перемовини і як все далі буде відбуватись. Напишіть, що думаєте з цього приводу і наскільки ми близькі до миру, чи далекі.